Дай Боже робочого і благодатного дня четверга. Товариство, купив нову пилку. Не знаю, буду пробувати пилити, що з того вийде. Сьогодні навчають нас діти. І буквально минулого тижня, як ми дивилися якийсь фільм, нарешті ми дивилися якийсь фільм, то Тереска каже, щось так раптово, ні з того, ні з сього. Там була якась така пауза у фільмі, вона каже, дивиться так по хаті, каже: ти знаєш, татку, я тобі чесно признаюся, я не думала, коли я бачила ці всі порохи, ці всі бетони, цементи, я не думала, що з того може вийти така непогана хата. <laughs> Тепер вже буквально третій місяць, коли ми вже живемо у парафіяльному будинку. Так, там ще багато речей треба зробити, доробити, але все ж таки практично ми вдома. І це так круто, бо завжди квартира – це квартира. Ні? Орендоване житло – це орендоване, а так ти, ну, по суті, ну, це не твій будинок, але вдома. І вона так гарно підсумувала, справді, є моменти, коли ти сам дивишся на той весь цемент, дивишся на ті всі матеріали, на ті всі інструменти, думаєш, що з того буде? Отут, я не знаю, чи ви бачите зараз, ви бачите, напевно, бруси стоять, дерево я повиносив з гаража. Нарешті йду робити мрію дітей, вони вже просять мене 2 тижні гойдалку. Ми <laughs> подивилися на ціни на гойдалку, то я вирішив сам зробити, при тому, що вже маю досвід у цьому, надіюся, потім покажу вам результат. Але так Тереза підказала нам, що, слухайте, справді, є такий якийсь проміжний етап. Проміжний етап у роботі, коли ти вже застряг, ти вже робиш декілька місяців навіть, у когось навіть буває деякі проекти декілька років, і ти собі думаєш, якась мушка, ти собі думаєш, чи взагалі з цього може щось вийти? Добре. Чи вийде з цього щось добре? Чи вийде з цього щось хороше? Або <laughs> потім доходить такий момент, ти думаєш собі, а взагалі з цього щось вийде? Не з цього, ну, <laughs> щось зліпиться на купу. І так важливо є у ці моменти, такі критичні моменти, не спасувати. У такі критичні моменти справді витримати. Добре би було в ідеалі, аби був хтось поруч. Бо аби був хтось, хто підкаже, хто скаже, слухай, та вже ми вклали, та вже якось давай борімося, вже не опускаймо руки, вже давай прикладемо зусилля. Але якщо немає, якщо ти сам на себе залишаєшся, якщо ти буквально лишаєшся сам із собою, то дуже швидко може батарейка сісти і скажеш, та ну його. Або То лише мені треба. Або взагалі, або я не бачу, що з цього щось вийде, я вже стільки вклав. І якісь такі емоційні такі вибухи спрямують, о, прикольно, можна пилкою відмахуватися від мушок. І такі емоційні всплески, такі емоційні вибухи буквально можуть справді вирішити справу. Вирішити справу. І я бачу, справді, я декілька разів вже сам готовий був здатися, але декілька разів, особливо вдячність це моїй дружині і особливо вдячність моїм друзям. Коли приходили різні друзі, а їх приходить до нас багато, <laughs> ми вже вирішили список складати, десь висвітлювати його або на стіні, або на холодильнику людей, які вже ночували в цьому будинку. Ну, бо є де, вже є де не лише самому жити, а є де нарешті і друзів приймати. Тому, товариство, не опускайте руки, не знеохочуйтеся. Пам'ятайте, що один із найбільш потужних інструментів нашого ворога, диявола, це знецінення. Знецінення, знецінювати те, що ти робиш, твої ідеї, дуже важливо, знецінювати твої мрії, те, до чого ти берешся, те, у чому ти вже задіяний, над чим вже працюєш, знецінювати. Натомість Господь каже, так як правдивий тато: молодець, дитино, давай, лише не опускай руки, давай лише піднімайся, давай лише, ну, працюй над цим, тихенько, поступово, і ти дивишся потім раз, ну, не ідеальний результат, там, правда, там ще є деталі, але ти кажеш, ну, слава Богу, Господи, тобі слава, <laughs> бо це все зліпилося докупи. І потім, коли Тереска ставить таке запитання, як це все могло б піти докупи, ну, ти сам думаєш, я не знаю. Я не знаю. Тому і вам дякую всім, хто бере участь у підтримці, хто бере участь на Патреоні. Дуже дякую, бо це така постійна підтримка щомісячна. Окрема подяка і благословіння, завжди молюся окремо за усіх спонсорів, які підписуєтеся одразу на YouTube каналі. Ну бо ви робите можливими багато речей. Дякую всім, хто тепер брав участь у проєкті для Сашка, волонтера, на його автомобіль. Там вже назбиралася непогана сума, вже зможе бодай щось якесь придбати, якийсь транспорт, аби вижити у Києві, у всій біганині його волонтерській. І тому, товариство, не дивіться не зосереджуйтеся на такому проміжковому етапі, на етапі посередньому. Не опустіть руки, знайдіть сили, треба добити, треба завершити, треба дотягнути. Так, ще буде багато нюансів, але коли ви це зробите, то потім плоди справді прославлять Бога, і плоди покажуть вам, що, слухай, варто поборотися, і варто було потерпіти, і варто було прикластися. Що дякуємо Тересці за пригадування, дякуємо всім, хто благословляє матеріально, хто підтримує наш канал, хто підтримує служіння, хто підтримує всі волонтерські служіння для військових і всі служіння для потребуючих, які маємо, і всі служіння нашого каналу. Будьте благословенні.
І рухаємося далі, і звершуємо всі проекти, і більші, і менші, які нам Господь відкриває у нас на дорозі. Майтеся файно, мир вам!